До замку проведені провод, трубопровод, можливо, газ. Ось ще один. Тобто там є комунікації.
Хочется. Если вы
Ми з Даною сперечаємося, чи була тут скеля, на якій поставили замок, чи це все-таки рукотворне, бо дуже схоже, що це плити, які поставлені одна на одну. Іноді навіть зараз їх, он там є такі металеві частини, їх якби скріплюють. Замкова вулиця біля стародавнього мосту.
Замку.